Втекти від реальності, розфарбувати будні, реалізувати себе як творця можливо за допомогою звичайного фотошопу. Безкоштовний тренінг щодо створення персонажів для комп'ютерних ігор відбувся у Рівному. На майстер-класі навчали концепції ігрового персонажу від скетчу до цифрового зображення.
Активний розвиток ігрової індустрії, кіноіндустрії, що включає в себе дизайн, графічні, відповідно, ефекти різноманітні. І є прагнення навчити цьому практично кожну бажаючу людину, тому що це не так уж складно, як здається.
Анастасія стверджує, що задля створення власного персонажу для початку за допомогою олівця потрібно втілити свою ідею на папері, а вже потім помістити в цифрове середовище графічних редакторів. Вже у фотошопі вигаданий герой ускладнюється, набуває об'єму і кольору.
Якщо вже створені всі світлі переходи, тіло буде виглядати об'ємним, зафарбованим в такому вже варіанті в різних кольорових схемах. Для кольорової схеми персонажа я змінюю лише колір обладунків, волосся, різних додаткових, скажімо, елементів, колір очей можна змінити, а от колір шкіри залишається постійно одним і тим самим.
На тренінгу навчали правилам та пропорціям створення графічних героїв. Проте дизайнер зауважила, що задля того, щоб створити характерного персонажа, який буде вирізнятись поміж інших, потрібно не боятись відійти від стереотипів. Загалом відбувся обмін цінними порадами у галузі дизайну.
Навчаюся на веб-дизайнера. Прийшов на цей семінар для покращення своїх знань по поводу малювання, точніше відтворення чи створення окремих персонажей, одягу, скажімо так, дизайнерських рішень тих чи інших варіацій своїх майбутніх робіт.
Таке безкоштовне навчання зацікавило багатьох рівнян. На тренінг прийшли і геймери, і художники, і дизайнери, і прості користувачі, що захотіли навчитися створювати власних героїв у віртуальному світі. В академії запевняють, що подібні навчання будуть організовувати і надалі, якщо у Рівному ще виявляться охочі отримати подібного роду знання. Катерина Анікіна, Влад Пірязів у ритмі подій.